Казка про букву О. Жила була в абетковому містечку кругла та привітна буква О. Вона була дуже товариська. Її будиночок мав круглі вікна і стояв посеред великої округлої галявини, де росли ніжні ромашки. Настав ранок в абетковому містечку, і кругла непосидюча буква О прокинулася з особливим відчуттям пригод. Вчора ввечері вона випадково підслухала розмову двох потертих букв зі старовинних географічних карт. Вони ділилися спогадами про свої морські мандри та згадали про таємничий острів скарбів. За їхніми словами, на острові, що загубився серед безкрайнього мовного океану, заховані неймовірні скарби. Не золото й діаманти, а стародавні літери, забуті слова та мудрі вислови, здатні розкрити таємниці мови. Запалившись жагою до пригод, О вирішила вирушити на пошуки цього загадкового острова. Її кругла форма виявилася надзвичайно зручною для подорожі. Вона легко котилася вуличками містечка, швидко дісталась до берега мовного океану. Там її вже чекав старий, але міцний човен, зроблений зі сторінки старовинної книги. О застрибнула на борт. Відштовхнулася від берега, і її подорож розпочалася. Хвилі лагідно колисали човен, а вітер надував вітрило, зроблене зі старого пергаменту. О з захопленням розглядала безмежний простір навколо. Через кілька днів плавання О помітила на горизонті обриси незнайомого острова. Його береги були скелясті та неприступні, а густа зелень сягала самих вершин. Зійшовши на берег, О натрапила на мудрого восьминога. Він сидів у невеликій лагуні і уважно розглядав стародавню карту. «Здрастуй, мудрий восьминогу», – привіталася О. «Я шукаю скарби на цьому острові. Чи не міг би ти мені допомогти?»
Восьминіг уважно подивився на круглу букву своїми розумними очима і простягнув їй щупальцем край карти. Ти на правильному шляху, маленька букво, але дорога до скарбів нелегка, тобі доведеться подолати перешкоди. Восьминіг розповів О про таємні стежки та хитрі пастки, що охороняють скарби. Він дав їй кілька порад і вказав напрямок. Буква подякувала і покотилася вглиб острова. Шлях її пролягав крізь густі зарості ліан та між високих скель. Її кругла форма допомагала легко котитися вузькими стежками та пролазити між камінням і обминати хитромудрі пастки. Нарешті, після довгих пошуків, О опинилася у великій печері, вхід до якої охороняв вартовий, буква Я. Відгадай загадку, букво О, промовив вартовий, і тоді ти зможеш забрати скарб. Слухай, завжди мовчу, хоч безліч мов я знаю. У світ чарівний двері відкриваю, сторінки мої, немов вікна в час. Хто я така? Відгадай зараз. Дуже легка загадка, відказала буква О. Може бути написана різними мовами, а на її сторінках можна прочитати і чарівні казки, і цікаві історії, і навіть про те, що відбувалося багато-багато років тому. Це книга. Розгадавши загадку, О змогла потрапити до печери. І ось перед нею засяяло диво. У центрі печери стояла велика дерев'яна скриня, оздоблена різьбленими літерами. Буква О обережно відкрила її і побачила не золото й діаманти, а стародавні сувої, пергаменти з мудрими висловами, кам'яні таблички із забутими алфавітами та книги, повні неймовірних історій. Слова – це кольорові камінці, мало їх назбирати, треба ще навчитися з них узори викладати. О була в захваті. Вона зрозуміла, що справжні скарби – це знання та мудрість. Вона зібрала найцінніші сувої та книги, акуратно склала їх у скриню і вирушила назад до абеткового містечка, щоб поділитися своїм відкриттям з іншими буквами.
Її подорож на острів скарбів стала справжньою пригодою, яка збагатила весь абетковий світ новими знаннями та розумінням цінності слова.